Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Отже, ти зовсім не плітки.
Так, спочатку його бачили в різних місцях.
Потім стали зникати усі речі.
Уся школа перелякана і зривається навчальний процес.
А тепер ми маємо перший речовий доказ.
Може, це просто хтось загубив?
В даній ситуації ніяких випадковостей не може бути.
Отже, її викрали, а потім підкинули, щоб спантеличити нас.
Але найкращу поліцію в районі ніяк не надурити.
З цієї хвилини ми маємо бути удвічі пильнішими. Справа розпочинається.
Тепер ви його бачили, панове поліцейські?
Навчальний процес зривається. Тут вічно що зривається, та ніхто не бере до уваги. Нічого, нічого, я порушу цю тишу.
Ну і де ж та поліція?
Це все, що залишилось від жертви?
Тепер привид викрадає людей? Якщо зошит підписаний, то дізнаємося ім'я жертви. Вікторія Костік.
Я знаю цю дівчинку, вона дуже старанна і ввічлива.
Була. А що, все могло статися? Навіть якщо привид викрав, ми знайдемо її.
Я бачив і його, і їх. Вони втікли, а він зник.
Ох, і фантазія у вас. Не такий лютий привид, щоб людей викрадати.
Ви що, його не впіймали? Знову він утік.
Знову спишемо на випадковість?
Тобто хтось сидів на підвіконнику, хотів їсти яблуко і пішов.
Якось нелогічно. Цей привид робить якісь нелогічні вчинки.
Отже, по знайденим предметам ми вибудуємо маршрут.
Працюйте, слідопити.
Я головний свідок, ви маєте мене берегти.
Ось ще знайшли. Як на мене, занадто багато співпадінь.
Так, ніби в нас не ліцей, а місце загублених речей.
Згоден, навіть якщо усі ці речі з оцієї сумки.
Було ще й яблуко, але його з'їли. Ми не бачили, але чули.
Чули? Тобто привид був поруч з вами, а ви його не затримали? Ось він, хапайте його!
А мені подобалося, як ви вели розслідування. Попрошу вас нагородити.
Ти перелякав усю школу і тепер маєш сміливість з'явитися нам на очі?
А що, похвально, щоб ви знайшли усі мої підказки.
А ти не подумав про те, що у шкільної поліції є більш важливі справи?
Справи, до яких не входить ганятись за жартівником.
А що, я теж серйозна справа.
Зараз ми тебе дуже серйозно заарештуємо і поговоримо в іншому місці.
А я завжди в іншому місці. Я ж привид.
А я думаю, що ти не такий страшний, що ми витрачали на тебе час. Тому ми залишаємо тебе і йдемо займатися серйозними справами.
Тобто, я ж проблема.
І що, шановні, ви отак і підете?
Уже не проблема.
Ви ж поліція. Ви маєте слідкувати за порядком.
От ми і пішли за ним слідкувати.
Зробимо ми це професійно.
Бо ми найкрутіша поліція, яка навіть привида вислідкувала.
А що ж мені тепер робити? Зі мною ж було весело.
Ось і веселись собі далі.
Тю, та коли тебе ніхто не шукає, то й ховатись не цікаво. Але нічого, я іще щось вигадаю.